Це е, марафон бадьорих ранків, програми Підйом на новому каналі. А, і о, сьогодні ми в Чернівцях. Для мене це здається крайній ефір. Далі буде їздити Сашка з Олькою по інших містах. І тому мені б дуже хотілося, щоб ми в е, моєму крайньому ефірі в Чернівцях активно погнали собі біс. Прошу долучатися до нашої єресі. Єресь номер один полягає в тому, що он там, де вже молодий чоловік підійшов, п'є каву і перегороджує рух машини, буде їхати машина. Машина під'їжджає до барабанщиць. У машині я стою як маршал Совєтського Союзу і е, звертаюся наступним макаром. Я кажу: доброго ранку, панове буковинці. Ви всі дружно відповідаєте, як солдати на параді, на низьких тонах. Доброго ранку, дядько Сірий. Але це все звучить приблизно як так. До радясі! От там чути було, так? Чути? Тільки, будь ласка, от, ну, е, проблема є в тому, що дівчата отако кричать «До радясі!» А у нас все серйозно, типу, там, нам треба так зробити, щоб там в студії в підйомі ті Саша з Олею, щоб тако очі повилазили. Тому я от під'їжджаю на машині. Тут дуже класна акустика, ребят. Я от якщо слухав, тут просто ну, все одно як на Красній площі. Стою і кажу: Доброго ранку, панове буковинці! Вас вітає марафон бадьорих ранків! О, бачите, всі кричать молодець. І отам так само, щоб всі кричали молодець. Ну це я, типа, молодець. А. <laughs> Ну як сам себе не похвалиш, то хто тебе похвалить? Я ще раз кажу там. Вас вітає марафон бадьорих ранків! Ні-ні, спочатку молодець. Отут. Я просто ще з ними хотів потренувати. У вас е, програма Підйом завітала в славне місто Чернівці. Саші Педана, мого колеги, вчора було день народження. По-любому десь квасив. Сьогодні зранку по-любому треба його з цим підколоти. Відповідно, ми от вже з тими, хто прийшов раніше, розівчили пісеньку, а ви до тої пісеньки маєте трошечки долучитися. Пісенька звучить приблизно таким макаром. Значить, слухайте ті вже, що знають, в різний приклад. Доброго ранку. Як тобі? Чи в тебе після не боліла? Ми тебе. Здоров'ячка. Йди лягай вже. Олька справиться.
Е, Там бажанням родини. Вона дійсно особлива.
Та? Ну, а ви знаєте, що ми класно дуже з Олею брешемо? Як красиво! А ви знаєте, що prytula зараз в Чернівцях? Давайте ходімо подивимось, як він туди заїжджав.
Ой, я так мені
Я заїжджав.
Пан, пан.
такі теплі спогади залишилися про Чернівці з минулого року. Prytula в Чернівцях. Це, це круто.
Сашка, Сашка, ти на мене зразу не кидай.
Включаю я, бо в тебе це знову все ж таки не видно.
Трошки пізніше. Коли почнеш, скажи. Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, студія! Марафон бадьорих ранків підйому Нескафе Класік триває. І сьогодні ми у славному місті.
Де це було? Це було в університеті?
Що, prytula халтуривши в Чернівцях вчора? Це, напевно, що було вар'яти шоу вчора в Чернівцях, точно.
Лекції викладав?
Він встиг ще й попрацювати. І сьогодні я впевнений, що.
Це університет, лекція. Я тобі правду кажу.
Та він в костюмі, ти що не бачиш?
Ну і одягнувся в університет як?
Кабаку лекція.
В трусах, в короні, в костюмі.
А що prytula в університеті робить? І коли він був в університеті вчора?
Тому що уні- університет це така приваба.
Вони приїхали після обіду. І що? І де він знайшов студентів?
Вчаться люди.
Є такі студенти, що сидять після обіду?
А ти на пари не ходив після третьої? Пари розписані до восьмої вечора.
Ну, таке собі так.
Як це давно було, Саш? Ну, таке. Дійсно, prytula зараз у місті Чернівці.
Натякає, що мені вчора стукнуло 29. Бачите, давай.
І ми даємо слово Чернівці! Доброго ранку вам!
Prytula, привіт! Де ти вчора був? Скажи людям правду.
Панове буковинці! Вас вітає марафон бадьорих ранків Нескафе Класік та підйому. У місто Чернівці завітав Сергій Дмитрович Prytula. Спасибі тобі, чарівний Буковинський крає, за ті во плакати, за те, що сьогодні з самого ранку ви зійшлися на тралку. Оля, Саша, подивіться на тих людей, які прийшли заспівати спеціально для Саші Педана чудову ранкову пісеньку. Присвячується Сашиному вчорашньому дню народженню. Доброго ранку! Як тобі? Чи в тебе після не боліла? Ми тебе здоров'ячка. Йди лягай вже. Олька справиться. Ківа, спр...
А ви думаєте, Сергій, що в нас тут в студії гірше? Увага!
Дайте.
Олі Гіп-гіп! Ура! А?
У нас теж є гості.
Тільки не в ліс лімузин, а там ще лімузин стоїть Діми Коляденка з шоуманії на вулиці. От, але не змогли запихнути.
Чернівці, доброго ранку вам! Ви такі прекрасні, вас так багато. Приємно з вами бачитись. Дякую, що прийшли.
Дякую, Чернівці! Сережка, дякую усім за таке класне, приємне дуже привітання. Голова не болить, бо святкувати буде нормально сьогодні.
Так ручка мах... І вам махає, у вас там таке сонечко. Я думаю, що від вас посвітлішало на площі, від ваших посмішок.